Останнім часом я оглядаю багато анімацій DC, і мені подобається це робити. Вже, мабуть, і плейліст пора формувати. Але ж якось це нечесно, у Marvel теж є своя анімація, деякі проекти навіть є дуже непоганими, але записати огляд все якось руки не доходили. Прийшов час це змінити. Прийшов час вперше на цьому каналі оглянути анімаційний фільм Marvel. І поговоримо ми сьогодні про Origin Доктора Стренджа. Хто не знає, з 2008 по 2011 рік Marvel та Lionsgate випустили аж 8 мультів. Деякі були присвячені одному герою, деякі були про знайомі вже нам команди. Деякі з них гірші за інші, але в принципі навіть зараз, після того, що стало із MCU, їх можна розглядати і потенційно знаходити для себе щось цікаве. Звичайно, зараз вже коли дивишся про Стівена Стренджа щось, то мимоволі згадуєш перший фільм, який був непоганим середнячком MCU. Інколи в цьому огляді буде проскакувати скороминуче порівняння із старшим братом, але ми будемо фокусуватися на мульті як на окремому продукті. Що ж ми пам'ятаємо слеш знаємо про Стівена Стренджа? Блискучий нейрохірург, який через свою самовпевненість втрачає руки і починає шукати можливості зцілення травми. Випадково чи не дуже натрапляє на Камартаж і стає учнем древнього. Але певні напади монстрів, злодіїв і все таке, і Стівен стає новим верховним чаклуном. Наче все просто. Це ми бачили і у коміксах, і у кіно, це ми, власне, можемо побачити і в мульті. Але це лише чекпоінти, як Стівен доходить до кожного з них. По-перше, вже майже з перших кадрів ясно, що Стівен обраний. На відміну від інших, він бачить те, чого не повинен, а саме боротьбу добра та зла, магів та демонів. Камартаж він не прийде випадково, його там вже очікують. Стрендж високомірний, егоїстичний, він працює заради визнання, заради грошей та слави. Це у нього з MCU-шним співпадає. Але він не є тупо копією Тоні Старка, як Камбер Стівен. Його життя вже далеко не ідеальне, він травмована людина. Колись дуже давно щось у його дитинстві сталося, що змінило його назавжди і сформувало його бачення світу. Одразу нам цього не розкривають, але якщо вже у флешбеках Стівен щасливий зі своєю сестрою, з нею щось точно станеться. Стрендж береться тільки за безнадійні справи, бо це увага громадськості, а увага – це гроші. Все просто і прагматично. До своїх колег нейрохірург абсолютно непривітний. Є доктор, з якою він працювати не хоче через певну історію. Коротше, початок малює нам не дуже приємну особистість, але тим не менш він вже є цікавим. Його зверхність чи холод не з'явились просто так, їх щось викликало. Щодо аварії, мульт починає нас занурювати у світ магії. Стівен має розібратися, чому діти раптом почали впадати в кому, і оскільки він має якийсь зв'язок із магічним світом, одразу бачить якісь незрозумілі видіння. Але Стівену не цікаво, цей випадок не унікальний і резонансу не викликає. Але саме видіння призводять до аварії. Стрендж не справляється з керуванням і машину заносить. Прокидається він, очікувано, з руками, які більше вже ні на що не здатні. І так, сцена дуже схожа на сцену з фільму. Емоційна, важка. Це реакція людини, яка втратила весь сенс свого існування. І навіть аналог Крістін Палмер Джина не в змозі йому нічим допомогти.
Стівену можна тільки співчувати. Колеги його кинули, гроші закінчилися, він навіть не в змозі був самостійно користуватися ключами. Він вимушений був просити про допомогу, щоб просто увійти в свою власну квартиру. Цього Стренджа добили. І він хоче, як це зараз кажуть у YouTube Friendly відео, припинити свою підписку на життя. Але його рятує Вонг. Обіцяє зцілення, і Стрендж свідомо шукає чарівників на Тибеті в жахливих умовах. Для того, щоб Стівен повірив у магію, ніяких неймовірних віжуалів ніхто не демонструє, древній просто левітує. На відміну від фільму, де магія є більше навиком, який треба зрозуміти та пропустити через себе, у мульті Стрендж має зцілитися морально та емоційно. У нього одразу забирають комфорт, бо це привілегія, і він вимушений постійно працювати руками. І його винагородою є просте фото чи ліжко. Паралельно показують Мордо та його команду чаклунів. Кожен відрізняється, є впізнаваним зі своїми власними силами. Мордо агресивний, злий, коротше ланцюговий пес, який дуже хоче стати верховним магом. Конфлікт закладено, будемо чекати, як саме він буде реалізований. Маги борються з якимись там істотами, які є прислужниками Дормаму. Так, того самого з фільму. Тобто у нас є явний ворог і ще один, який має в якийсь момент змінити баланс сил. Зцілення Стренджа дуже круто показано. Він мусить день за днем розбирати стіну з каменю. Це важко, це болісно, це не має взагалі ніякого сенсу. Руки не дозволяють Стівену нормально працювати. Але з'являється древній і виявляється, що каміння настільки важке, наскільки його сприймає свідомість. І якщо думати, що воно легке, то таким воно і буде. Фізична сила чи фізичні об'єкти не настільки реальні, як це зазвичай буває. Хоча, увага, це не єдиний твіст, який Стрендж має зрозуміти. Виявляється, колись давно він сам хотів врятувати сестру, бо всі нейрохірурги відмовилися, але, на жаль, вона померла на операційному столі. Для Стівена це надто важкі спогади, і він просто йде. І поки він не приймає слова древнього, що її не можна було врятувати, він не може знайти спокій. Але як тільки Стрендж приймає неминучість подій, стіна просто зникає. Її ніколи там і не було. Такий розвиток подій, така візуалізація страждань набагато цікавіша та захоплююча, ніж просто веселий монтаж, що ми бачили у MCU. Стівена не характеризує тільки його зверхність та бажання творити магію тільки, власне, тому що. Він справді зцілюється морально, духовно, емоційно. Він відпускає багаж, який його вбивав. Він перестає приймати речі через призму власного сприйняття. Тепер Стрендж бачить світ, наслідки, причини такими, якими вони є, і надає їм необхідного сенсу та значення. Тим часом через запального Мордо помирає декілька магів, і древній дуже чітко каже, що молодшому чаклуну не стати головним. Далі все стандартно. Мордо та Стрендж трохи сперечаються, у Стівена якась там дуже рідкісна суперсила, прям убер-мега особливий доктор. Далі все просто як по маслу. Дормаму хоче проникнути в реальний світ через дітей, бо не може через Нексус. Стрендж вже дуже хоче, звичайно, всіх врятувати, Мордо допомагає Злодію, діти стають зомбі, древній помирає у битві, Стівен та Вонг перемагають ворога. В кінці Стрендж з'являється уві сні до своєї подруги, у нього вже є око Агамотто, він верховний чаклун, а в самому кінці говорять про Клею, наче заділ на сіквел. Чи варто дивитися цей мульт, якщо ви вже бачили Origin Стренджа у MCU і навіть не один раз? Так, бо це, власне, зовсім інший Стрендж. Звичайно, він не має розкоші часу та бюджету, і все ж таки він розрахований більше на молодшу аудиторію, але це дуже і дуже освіжаюча характеризація. В якийсь момент у MCU всі стали клонами поведінки Тоні Старка. Цей жахливий, але такий впізнаваний гумор, пародія на саму пародію сарказму, що Старк, що Стрендж, що Керол, що навіть інколи Кеп. Вже майже неможливо розрізнити, де чий діалог. Все закинули під копірку формули Марвел. В цьому мульті не так. Стрендж є власним персонажем зі своїми переживаннями, очікуваннями, складностями. Він поводить себе як жива людина. Набагато менший наголос на візуальну частину зробив інший аспект фільму цікавішим – відношення Стівена із світом, який навколо нього. Що з цього є реакцією самого Стренджа, а що саме є наслідками його травми. Звичайно, не все у цьому проєкті ідеально, але така версія Оріджину має право на життя.